Я розпочну нашу зустріч з гарантами з презентації програми освітнього професійного рівня бакалавр, менеджмент і бізнес-адміністрування. Як Вікторія Вікторівна вже зазначила, наша програма є вже акредитованою, і термін акредитації спливає якраз у двадцять п'ятому році, і на цій основі потрібно проходити знову ці всі процеси, в яких безпосередньо задіяні, звісно, і викладачі, і обов'язково будуть задіяні і студенти. А яка основна інформація по цій програмі? Ви бачите мету програми, і що можна сказати коротко, це про те, що ця програма буде основана на тому, щоб розвивати наші вітчизняні підприємства, відроджувати їх після перемоги і, відповідно, розбудовувати високотехнологічну економіку України. І е, хотіла представити нашу проєктну команду, відповідно, е, з себе буду розпочинати як з гаранта. Я є куратором двох груп і веду предмети в бакалавраті, відповідно, в наступному році буду вести бізнес-адміністрування, управління конкурентоспроможністю підприємства і вибіркову дисципліну кар'єрний коучинг. А також хотіла зазначити, що пропоную доєднатися в чат з гарантом по цій саме освітній програмі, і якщо будуть у вас цікаві пропозиції, зауваження, то там їх викладати. А хто ще в нашій проєктній групі наявний? Це дуже поважний професор нашої кафедри і декан нашого факультету Маріна Олегівна Кравченко, яка безпосередньо на нашій програмі викладає поведінкову економіку і менеджмент стартап-проєктів. Також в нашій команді є Ольга Володимирівна Гук, можливо, вона сама скаже і за себе дуже коротко. Можете сказати?
Так, звісно. Дякую, Ліна Петрівна, шановні студенти, Гук Ольга Володимирівна, яка буде у вас викладати вже наступного семестру економіку підприємства на другому курсі. Згодом, якщо це вибіркова дисципліна, це може бути інвестування і бізнес-планування трошки згодом, яку ми ведемо з Інною Іванівною Нагорною. І в магістратурі це також одна із вибіркових дисциплін – це інвестування інноваційної діяльності. Також займаюся олімпіадами, тому ми з вами будемо ще зустрічатися дуже часто, я сподіваюся, і дуже плідно працювати. Дякую.
Дякую. А, наступний учасник нашої програми Тарас Аркадійович Кацко. А, то я його сьогодні по технічним причинам немає, але що я можу за нього сказати, що він завідує заочною формою навчання і є куратором в групах представлених. І, відповідно, ще займається іноземцями в магістратурі. На нашій програмі є навіть іноземці. Він викладає на даній програмі управління бізнес-процесами, виробничий менеджмент, управління операційною діяльністю. І е, наступний наш учасник – це Інна Іванівна. Будь ласка, прошу представити себе.
Добрий день всім. Звати мене да, Нагорна Інна Іванівна, є доцентом, кандидатом економічних наук і також є керівником секції менеджмент і бізнес-адміністрування. І в більшості хочу зазначити, що ми з вами вже познайомилися, тому що коли я працювала в приймальній комісії, то більшість з вас саме набирала <clears throat> від нашої кафедри. Також хочу сказати, як керівник секції, я з вами буду вже починати так тісно співпрацювати з третього курсу, коли починається розподіл керівників виробничої практики, да, організація захистів виробничої практики. І ще більш тісніше будемо працювати, це, звісно, коли у нас буде четвертий курс, ми будемо вас готувати до проходження переддипломної практики і е, захисту дипломних робіт бакалаврів. Крім того, е, я також викладаю дисципліни на бакалавраті, це бізнес-прогнозування вже з третього курсу, досить є актуальна, актуальний освітній компонент, тому що він дозволяє вам, ну, як і під час навчання, да, розробляти прогнози майбутнього розвитку бізнесу, а також і в практичній діяльності, да, розробляти свої бізнес-моделі, бізнес-процесу, розробляти певні сценарії розвитку майбутніх подій і бачити, що ж ви можете отримати в майбутньому. Також викладаю бізнес-планування, економічну безпеку підприємства. Це є вибіркова дисципліна, якщо ви будете обирати сертифікаційну програму антикризове управління, і є такий освітній компонент, як економіка праці. Це якщо ви обираєте сертифікаційну програму менеджмент персоналу.
В магістратурі, якщо ви захочете далі продовжити, я думаю, що ви захочете продовжити далі навчатися у нас на магістратурі, то буду у вас теж куратор, керівником секції, куратором, да, по У В, і е, буду займатися вашою науково-дослідною роботою з приводу написання, підготовки магістерської дисертації. Ну і куратор я теж на сьогоднішній день, куратор на четвертому курсі У В нуль один, У В нуль два і магістерської групи У В тридцять один М П. Ну, так, якщо коротко. Дякую.
Дякую, дякую, Інна Іванівна. А, дуже коротко ми продовжуємо. А, також в нашій команді є Шендерівська Ліна Петрівна. А, вона також є куратором в даному напрямку і веде дисципліни бізнес-аналітика, бізнес-статистика, бізнес-прогнозування і вибіркову дисципліну сучасні бізнес-моделі в медіа. Це стосується сертифікатної програми «Менеджмент в медіабізнесі», яка розпочнеться у вас на третьому курсі. А в цьому році ми залучили до проєктної нашої групи закордонного спеціаліста пані Оксану Ерделі-Кляп, яка працює в Познанській політехніці, і вона є доволі довгу історію з нами має спів, співпраці, і тому вона погодилась і вже на даний етап надала рецензію на нашу програму. Тому наша програма вже міжнародно підтверджена. А, пан Євген Коржов, будь ласка, представте себе. Дякую, що ви з нами сьогодні.
Так, так, е, добрий день. Е, Ліна Петрівна, дякую. Е, Вже е, з деякими ви- студентами знайом, бо як куратор е, групи У В тридцять п'ять. Е, <clears throat> е, Крім цього, ну, е, трохи про себе. Е, Людина, яка має більше двадцяти років е, е, професійної е, виробничої діяльності і діяльності спочатку більше двадцяти років це Новокраматорський машинобудівний завод, як е, керівник е, перспективного управління перспективного розвитку у заступника головного інженера. Тому всі програми е, впровадження нових технологій, обладнання, управління проектами були реалізовані, е, впроваджені. Ну і десь з десятого року дуже е, плідно став працювати з напрямками атомної енергетики, створення таких важливих об'єктів, особливо таких першого класу, даже систем, важливих для безпеки. І сам був даже атестований е, в цьому напрямку. Е, Після, ну, в процесі всієї діяльності моя діяльність була пов'язана з науковою викладацькою діяльністю. З третього по восьмий рік, з восьмого року почав навчання аспірантури з К П І.
З третього по восьмий викладав, і далі вже захистив в тринадцятому році наукову роботу на кафедрі менеджменту К П І. Ну і після, значить, двадцять другого року, в двадцять другому почав в двадцять третьому працювати плідно як кафедрою менеджменту, ну і залишати свою навички виробничої діяльності, професійної діяльності по створенню складних наукойомних виробів. Вироб-, виробних особливо для енергетики. Тому якраз і в, в прошлому році, в двадцять третьому, мені, мене залучають як фахівця до НАЕК «Енергоатом». Але залишаюся як плідно в тісній сім'ї кафедри менеджменту з досвідом виробничої діяльності. Викладаю саме менеджмент, і це важливий такий також напрямок в організації не самого себе, а ще й особливо далі в виробничній діяльності своїх всіх проєктів. Викладаю менеджмент стартап-проєктів. Ці всі проєкти не тільки як стартапи, а їх планування, обґрунтування, аналіз економічний, всі зараз, всі вони десь в такому ж напрямку знаходяться в, в напрямку виробничої діяльності, і може буде якийсь окремий час всю свою діяльність, яку зараз напрацьовую по будівництву, добудовам нових енергоблоків, моє залучення, трохи як окремий час приділю увагу як кафедрі, так і з задоволенням і для студентів. І вся моя практична лекційні, крім теоретичних навичків, ще додаю е, живі приклади е, тих документів, е, проєктів, реалізації їх, ті, що проходили через цю мою виробничу діяльність. Е, тому якраз залучений, викладаю, працюю плідно з кафедрою в цьому напрямку. Відкритий для е, бесіди і е, обміну досвідом.
Дякую.
Так, дякую.
Дякую. Продовжуємо. Пані Тетяна Ковтанюк, теж практик, яка представляє корпорацію «Артеріум», долучена через бізнес-марафон наш, долучена до проєктної команди. Також у нашій команді є студенти, це Позняк Поліна, студентка другого курсу, і Патюк Богдан, студент третього курсу. Хочу сказати, що дана така велика професійна команда, як ви бачите, доволі багато приділяла уваги обговоренням в різних форматах. Ми проводили анкетування і дуже дякуємо тим, хто взяв в ньому участь. Результати ви можете побачити за даним лінком, вони вже розташовані на сайті кафедри. І з урахуванням цих пропозицій, пропозицій і від студентства, і від викладачів, і від роботодавців, ми сформували унікальні особливості даної програми. Хоча, як сказала Вікторія Вікторівна, як ми всі знаємо, ця програма доволі має велику історію, але ця історія не заважає бути їй сучасною. Так от, унікальні особливості ви бачите на слайді, і зараз я про них коротко розповім. В першу чергу це сучасні дисципліни з професіоналами-практиками, це тренінгові підходи до, до викладання і сертифікація дистанційних курсів і сертифікаційні програми. Так, якщо коротко говорити про унікальні дисципліни, то ви бачите, що в вашій програмі, на якій ви зараз будете навчатися, другий, третій, четвертий курс, от жирним шрифтом виділено ті дисципліни, які будуть вивчати лише на У В. Це на другому курсі бізнес-адміністрування, облік, аудит, поведінкова економіка, управління Z, виробничий менеджмент і функціональна логістика. На третьому управління бізнес-процесами, бізнес-аналітика, бізнес-прогнозування, менеджмент якості, інноваційний менеджмент і, відповідно, на четвертому організаційне проєктування, бізнес-планування, управління конкурентоспроможністю. Це ті дисципліни, які безпосередньо будуть виключно на програмі У В. Тут ви бачите еволюцію, тобто вже зараз розроблена програма двадцять четвертого року, і тут ви лише бачите синім шрифтом удосконалені назви дисциплін, тобто уточнення в них внесені. Що можна сказати про неформальну освіту? Як ви бачите, і, можливо, брали участь, поставте лайк. Ті, хто брав участь в бізнес-марафоні успішного менеджера, я знаю, що перший курс був дуже активним. Також у нас почав роботу острівець прогресивності для менеджерів і працює науковий гурток управління талантами менеджерів. Проводяться екскурсії, запрошуються практики і розвиваємо таким чином неформальну освіту. Щодо науки, наука у нас теж дуже активна, і студенти нашої, нашої кафедри і нашої освітньої програми теж дуже багато показують перемог і в олімпіадах, і в конкурсах, і виступають на конференціях.
про що підтверджують дані сертифікати. Міжнародна діяльність. Дуже зараз важливо розвивати її, і наші студенти і викладачі приймають активну участь. В чому це проявляється? Програма Erasmus плюс. Ви бачите тут представлені університети, в яких брали участь по Erasmus плюс наші студенти. Також інші є програми, це Youth Exchange, Virtual Exchange, програма студентська організація STEAM, яка виключно будує свої зв'язки на студентських міжнародних нетворкінгах. Також використовуємо ми дуже активно проекти Жан Моне, міжнародні літні школи, і останнім часом долучилися до Альянсу Академії ГІСУ і використовуємо німецьку програму ДААД і Ділугіс. Представлені фотографії якраз цих, з цих програм. І я вже буду завершувати і підсумовуючи, можу сказати, що а, якщо у вас стоїть питання, так само я це питання задавала і собі, чому саме потрібно зараз е, йти на програму менеджмент і бізнес-адміністрування. Е, часи міняються, динаміка висока, нестабільність також. Чому саме ця програма? Вона, так, є класичною, але вона поєднує в тому числі на основі сучасної фунда-, фундаментальної науки, сучасні теорії і успішні практики. Також другий момент – це те, що на кожному підприємстві має бути менеджер, і він має бути ефективний. І тому на цій програмі цьому навчають. І третій момент – це лідерські і цифрові навички, які також тут розвиваються. Тому я вважаю, що якщо вам потрібні ці навички, ви можете обирати цю програму. І завершуючи, можу сказати, що якщо цікаво ухвалювати рішення управлінські, тобто управляти людьми, управляти командами, проектами, якщо ви хочете створювати свій власний бізнес, і якщо вам в мріях ваших є стати лідером, то ця програма саме для вас. І ті, хто ще не встиг зареєструватися на чат з гарантом, прошу зафіксувати собі. Всі, я думаю, вміють користуватися ку ар-кодом. Прошу реєструватися в чат з гарантом для, можливо, якихось ваших пропозицій, рекомендацій, обговорень, цікавої інформації і іншого. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, прошу писати в чат, ми будемо відповідати. Дякую за увагу.